Вітаю вас! Я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь біль і втрати. Вони вірять у перемогу і наближають її, кожен на своєму фронті. Війна нівечить міста, тіла, плани, майбутнє. Десантник Михайло Варварич мав піти в запас 26 лютого 2022 року. Він був закоханий і планував створити сім'ю. Але з початком війни, не роздумуючи, повернувся на фронт. Був тяжко поранений. Вибух позбавив його ніг, але не зруйнував життя. Далі його історія. Спортивний і витривалий, Михайло з юності бачив себе на армійській службі. Їй віддав 7 років життя, воював в АТО на Луганському і Донецькому напрямках, служив у 80-й десантно-штурмовій бригаді.
Десантні війська, еліта Збройних сил України, тобто, ну, навантаження постійні
Його армійський контракт закінчувався в лютому 2022 року. Михайло оселився у Львові і будував плани на мирне майбутнє. Його стосунки із 19-річною Іриною Ботвинською були справжніми і щирими. Проте разом їм довелося бути лише неповний тиждень.
приїжджати, і то не завжди, тобто, і, ну, дуже рідко бачитись, тому хотіли будувати вже сім'ю, життя разом, тому і хотів звільнятися. Але як тільки почалося повномасштабне, мені вночі подзвонив друг, сказав, що вже Київ бомблять, тобто та й все, я став, зібрався потихеньку, та й все, та й пішов в частину.
Не хотілося відпускати, бо це війна, це повномасштабне, це більший ризик, що може щось статися. Але я, хоча да, плакала, казала, давай, може ти не підеш, може не підеш, там, ходила. Але я розуміла, що він не залишить своїх хлопців.
Через 3 місяці боїв у найгарячіших точках півдня і сходу десантники 80-ї бригади відправили на Луганщину. Там, поблизу Білогорівки, було вкрай гаряче. Росіяни скупчили понад 100 одиниць техніки. 29 травня минулого року Михайло і двоє його побратимів вирушили у ризиковану розвідку.
Були і набагато гірші ситуації, з яких не було виходу, ну, але я знав, що все буде добре, що я звідти вийду. А іменно в цей день, тобто я відчував, що ну, буде дуже важкий день, буде дуже важка ніч, тобто, ну, що, можливо, її не переживемо.
Утрьох вони рухалися в напрямку переправи по замінованому лісі і чули, що росіяни їх нібито оточують з боків.
Це вже було десь біля 18 години, 18:20, тобто вже досить темніло, плюс до того в лісі погано видно, видимість, і хтось зачепив розтяжку, тобто це була УЗМ-72, Коли я підірвався, тобто я зрозумів, що в мене вже ніг не буде, ну, але тоді було іменно таке бажання, ну, тобто я хотів жити, тобто, ну, я відчував, що я хочу жити і що я вижив.
За 2 години побратими винесли їх із замінованого лісу, а потім машиною евакуювали в лікарню в Бахмут.
Пам'ятаю, прокидаюсь, вони мене щось там запитують, у мене ще рука була перебита осколком повністю, кістку перебила на руці. От, і я такий, вони хтось до мене питаються, там, кажуть, чи ти пам'ятаєш свій зріст, вагу, я до них ще такий жартую, кажу, не пам'ятаю, кажу, вам з ногами чи без, тобто, щоб без ніг не важився, не знаю точно.
Коли чоловік повідомив Ірі, що йому ампутували ноги, вона вирішила, що це його черговий жарт. Але виявилося, що все насправді. Готуючись переїхати до коханого, дівчина запевняла себе, що не буде плакати, та в лікарні мужність покинула її. Вона побачила десятки поранених і змарнілих хлопців без рук і ніг. Але попри поранення, її Міша лишався безжурним, як завжди.
Посиділи, порозмовляли, і він до мене таки каже, хоч покажу прикол. Я така, Міш, давай не сьогодні, я сьогодні не готова. Ну, не сьогодні, давай завтра, я до тебе прийду, ти мені покажеш, що ти хочеш. Каже, ні, каже, дивись, відкриває одяло, показує ногу. Боже мій милий, я там чуть не впала. Це було настільки страшно, ті всі бинти, там кров, йод, все таке, знаєте, ну, типу, ужасно, шиваки ці стояли. Але кожного дня, 2 неділі, день у день в реанімацію їздила, потім міська лікарня в Трускавці, ми з ним весь час разом були. Звикла.
Лікування виявилося не просто складним, а й нестерпно болячим. Ноги різали і знову зашивали, і так кілька разів. Але воїн терпів. Його метою стали сучасні біонічні протези, в яких йому спочатку відмовили в двох країнах занадто короткі культі. І лише клініка в Америці в Орландо запросила до себе. Там Михайло вперше встав, тепер вже на біонічні ноги.
Дуже багато ходьби, тобто на відео воно показано все круто, класно, тобто легко така походка, а насправді це дуже багато праці і дуже багато терпіння.
Ледь зробивши перші кроки на протезах, хлопець повернувся до довоєнних планів і освідчився коханій. Вона цього дуже чекала. Михайло за традицією став на коліно, бо вважав, що саме так має освічуватись чоловік.
Я так чекав тебе, чекав, що сни здійснилися.
Він сам хотів стати на коліно, без нічиєї допомоги, щоб йому ніхто не допомагав вставати, все він сам хотів зробити. Це було настільки приємно, настільки, просто не передати емоції було словами.
Мене побачила, Зійшлись дві лінії в одну дорогу зоряну, як два струмка в одну ріку.
Майбутній рік родина проведе в лікарнях і реабілітаційних центрах. Обоє виявилися готовими прийняти нові обставини.
Ні, просто інші люди бачать в ньому, що він там без ніг, він інвалід і так всяк. Я ні, я йому ні разу не сказала, що він там якийсь не такий чи ще щось. Ну, типу, постійно в ньому бачиш, ну, повноцінна людина, собі нічого, ну, не змінилося в нашому житті майже. <laughs>
Сотні поранених бійців після війни потребуватимуть реабілітації. Вони проходять через біль, депресію, а інколи і абсолютну зневіру у власні сили. Проте досвід таких, як Міша Варварич, доводить: поранення, яким би важким воно не було, це лише хвороба, з якою можна жити і кохати. Морський піхотинець Альона Самойлюк боронила Маріуполь. Вона і пройшла через російські в'язниці. Пережила страх, ненависть і відчай. Альона повернулася з полону із загостреним почуттям власної гідності і свободи, яку нічим не здолати. Далі історія цієї незламної жінки. Маріупольський напрямок лихоманило з 22 лютого 2022 року. Військові були на поготові, та попри явну небезпеку, Альона до останнього не вірила, що повномасштабна війна – от вона, на порозі. Озираючись, вона згадує, як легковажно поставилась до застереження знайомого офіцера.
Ми сидимо, кофе п'ємо, і він забігає з такими великими очима і каже: в 12 ночі очікується артобстріл, возможно, гради. А ми так дивимося, які гради?
Вони ледь встигли сховатися в укриття, як почалось. Нічне небо палало, повітря розривав свист снарядів. Військовий підрозділ морської піхоти, у якому служила Альона, передислокувався і зайняв бойові позиції на комбінаті імені Ілліча.
Прилетіла авіабомба. Там пряме попадання було в столовій, де загинула повар Інна наша Рибальченко, 22 роки їй було. Ну, я, звісно, в житті ніколи не прощалася. Я все одно надіялася, що я виживу, але я боялася вмерти мучительною смертю.
Найжахливішими були нальоти авіації, і Альону переслідувала думка, що у бункері їх якось завалить. Всю територію обстежували ворожі дрони, тож будь-який рух зовні був вкрай небезпечним.
І саме страшне було, коли знайшла я пачку патронів БК, І треба було на тот бункер другий перенести, і там уже пару трупів було, і мені треба було через них перелізти, піднятися по ступеньках, і через цю територію, цих 300 метрів, мені треба було пройти.
Спочатку всі чекали на підмогу, разом із якою вони виженуть ворога геть. Ще працював генератор, і було борошно, і вони дрилем місили тісто і пекли хліб. І навіть мали хвилинку щастя на жіноче свято.
І на 8 березня вони нам такі букети попривозили, з такими букетами, щоб нас привітати, дівчат з батальйону. На жаль, ті хлопці, які привозили квіти, нам ніхто не залишився живий.
Шанси дістатися живими з комбінату імені Ілліча до Азовсталі командир оцінював 50 на 50. Та в той момент в серці жінки жив інший страх і біль. У село на Миколаївщині, де лишалася мама з її двома синами, зайшли окупанти.
Тогда, когда начали бомбить нас, мне страшно стало, ну, из-за детей. И мы поехали в соседнее село, в Ингулку, до дочери меньшей.
Поки не зник зв'язок, Альона ще встигла попередити родину.
І я по відео з ними говорю, і я кажу: мама, забирай дітей, чого ви до сих пор там? Виїжджайте, не залишайтеся тут. Ну, я за них дуже переживала.
Альону з травня вважали безвісти зниклою, і родина, яка встигла евакуюватися, жила під нестерпним тиском жахливої невідомості. Військова ж потрапила в полон і до самої осені лишалася у сумнозвісній Оленівці. А потім разом із іншими полоненими була доправлена до в'язниці суворого режиму у Воронежі.
В 6 часов підйом, з 6 до 10 вечора ти стоїш. І це 2,5, 2, полтори неділі чи 2,5 неділі ми оце день у день, день у день ми стояли і співали їхній гімн. Та то, коли ми заспівали, кожен сказав тихенько «Слава Україні!».
Коли жінок вчергове посадили в літак, їм здавалося, що їх пустили по етапу. Після перебування у вкрай холодній тюрмі у Таганрозі їх неочікувано перекинули у Крим, посадили на крази і кудись повезли.
Відкриваю я очі везде, дивлюся тако. Щось не... А девочки кажуть: Севастополь, девочки, Севастополь, Севастополь. О, так це, наверное, ми на обмін раз. Ну, а що в Севастополь? А ми готові пішки прийти. Ми готові реально йти пішки.
Та нарешті вона побачила міст, і хвилювання охопило кожну клітину тіла. Там, на тому боці, мають бути свої.
І тут воно появляється, наш прапор з'являється, з'являється автобус. І саме головне, що ми побачили прапор, наш прапор. Дівчата, це за нами, ура, дівчата, це за нами, Боже, ми плачемо, ми наскільки такі були щасливі, що наконець-то ми будемо вдома. Це, звісно, такі непередаваємі моменти.
Вот. Це просто непередаваємо, реально. Це щастя. Це наскільки було таке щастя, що ми наконец-то побачимо своїх рідних.
Ну, а мы как раз в комнате были тут в Марьевке. И мне тут сообщили, что Аленка уже находится на Украине. Ну, я забегаю, вся в слезах, говорю Мише, ну, внучонку Андрюшке. Говорю: Андрюшка, мамку уже на свободе.
Альона Самойлюк знову повернулася на службу. Вона не вбачає для себе іншої долі, адже переконана, лише наша перемога може дати оте ні з чим не зрівняне почуття власної свободи. Але тепер вже для кожного українця. Коля Серга – співак, актор, поет та ведучий. На його рахунку сотні пісень та віршів, десятки телевізійних проєктів. 24 лютого все це він залишив у минулому та пішов захищати рідну Одесу. Його оточення кардинально змінилося. Проте найголовніше, каже співак, що змінився він сам. Його улюблена фраза «Як ти ставишся до України, так ти ставишся до своєї душі». Історія співака, який став лейтенантом Збройних сил України, а згодом і співзасновником культурного десанту.
24 лютого, коли я зрозумів, що війна, що почалося повномасштабне вторгнення, я зрозумів, скільки я всього пропустив, скільки я важливої інформації навіть не звертав на неї увагу. І тому було відчуття провини, і воно досі є. Звісно, перед тими, хто загинув.
Коля картає себе за те, що не почав допомагати фронту раніше, ще у 2014-му. Проте зараз, після початку повномасштабної війни, він щосили намагається надолужити втрачене.
Ви знаєте, до війни я був таким космополітом, всюди друг, ніде хазяїн, і кордонів не було. А після 24 лютого в мене з'явилася країна.
У перший же день війни Коля вступив до лав Збройних сил України. На фронт пішли всі чоловіки з його родини – батько та старший брат. Своє перше завдання з оборони Одеси він пам'ятає в дрібницях.
Ти розумієш, що зараз там у всіх новинах пишуть, що зараз зайде десант, і ти йдеш, ти розумієш, що ти краще загинути з автоматом в руках, ніж жити з цією несправедливістю тотально.
Так тривало декілька тижнів. Напруга ставала неймовірною, хлопці навіть перестали спати. Тоді Коля вирішив спробувати розрадити ситуацію.
Я знайшов гітару, там була гітара Капілана, на ній навіть був інвентарний номер. Я її взяв і там написав, у нас була телеграм-група, по всьому складу. Давайте зберемося, пограємо. І якась кількість людей зібралася, ми почали грати, Мойсей був зі мною скрипаль. І ми почали грати і побачили, що і ми можемо спати після цього. Тому що, ну, як компенсувалося те, що страх компенсувався тим, що ти можеш бути в чомусь корисним. Да, і потім отак от, ну, вони приходили, прям просили кожен вечір, ми сідали, якісь вірші згадував я, розказував, якісь історії про Орел і Решка, тому що це також в уяві десь, ти туди занурюєш людей в якісь Палау, острови, розказуєш про озеро з медузами і так далі. І вони вже не тут, а вже там. І психіка, бо як масажується.
Згодом Коля зрозумів, що з гітарою на фронті від нього більше користі, ніж з автоматом. Чоловік почав їздити по шпиталях, по деокупованих територіях, у сірі зони та на лінію фронту. Усе з однією метою – підтримати бойовий дух та емоційно розвантажити хлопців. А згодом до нього доєдналося багато однодумців. Саме так і утворився культурний десант.
Люта піхота вкладає покидьків спати. Тисячі Прометеїв несуть перемоги вогонь. Стяг тримати, ворог стріляти, впав встати. В обоймі країни я перший і останній патрон.
Так звучить гімн культурного десанту. Його основна мета – терапія. Цією піснею часто відкриваються концерти, а військові впізнають у ній себе.
Я кажу, намалювати в уяві наших співбесідників картинку майбутнього, в якій їм захочеться опинитися.
Це кадри культурного десанту з деокупованого Херсона. Тоді, пригадує Коля, концерт тривав майже цілий день. Вони розуміли, що незабаром росіяни обстрілюватимуть місто, тож хотіли хоча б на день принести у цей регіон трохи щастя.
Я б сказав, що обійми Бога відкриті до нас. Ну, типу, там, до культурного десанту, до того, що ми робимо, до нашої справи, бо нас ракети оминають. Там, за 2 години до того, як ми маємо заселитися в готель Миколаїв, нас затримують там на іншій зустрічі і розселяють, і туди прилітає С-300. Ну, тож, воно от нібито завжди щось поруч і щось захищає.
В одному з польових шпиталів разом із військовим Коля написав пісню «Додому». Написали за півгодини, просто під час концерту. Відтепер цією піснею він закінчує всі концерти на фронті, адже повернутися додому – найбажаніша мрія кожного військового.
Я граю, і там майже в усіх сльози в очах. І я такий, ого, і Чемеров мені каже, Саня, каже, крута пісня вийшла.
Віднедавна ця пісня лунає на центральному залізничному вокзалі, коли відправляється потяг Київ-Краматорськ, як символ віри та надії, що кожен українець зможе повернутися додому.
Як тільки ми переможемо, дим над серцем розвіється кожному. Я знову зустріну твій погляд, бо без нього вже більше не можна. І твій погляд буде інакшим, одночасно мудрішим і м'якшим. Ним лиш дихати буду спроможний, як тільки ми переможемо. І знов від пострілів не чутно слова, і серце б'ється без запалу від втоми. Але усе одно надія жива, я знаю, що ми всі повернемось додому.
Додому. Саме це слово я бажаю якнайшвидше почути кожному і кожній, хто боронить нашу рідну землю. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть зупинити цей жах назавжди. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь, ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.